Ти знаєш, що ти людина? Не захотіли люди та й людьми ставати. Те, що вони люди, не змогли згадати. Людяність поволі почала губитись, і на світ вороже почали дивитись. Всі, хто якось інше милий світ сприймали, для тих, що не люди, ворогами стали. Адже люди справжні дружать з усім світом, бо ще пам'ятають, що всі Божі діти. А ті, хто забули, що вони є люди, почали ненависть сіяти усюди, пішли знавісніло на людей війною, страшно заразились ідеєю тою. На весь світ ідею вони об'явили, щоб усі на світ, як вони, дивились. А всіх, хто не хочуть так на світ дивитись, вони або змусять, або мають вбити. Сказ почав землею ширитись всією, заражатись стали навіть люди нею. Стали забувати, що вони є люди, бо всі, хто інакші, вже для них паскуди. Війна страшних монстрів на світ породила, полум'я війни усіх охопило. Коли воювати люди не хотіли, їх людолови завзято ловили. Вірусом сказу і лютого зла на самознищення люд прирекла ідея, що всі воювати повинні. В цій шизофренії не люди нестримні. І поки ідеї заразний той сказ нестримно і підло уражує вас, поки серця нею глухо закриті, і людолови вгодовані й ситі, міазмами зла, поки всі оповиті, то спокою людям нема на планеті. Загрожує знищенням людству війна, бо робить людей не людьми всіх вона. І поки серця люди не відкривають, у полум'ї сказу доти згорають. Звісно, що нелюдів треба спинити, їх душі з ув'язнення треба звільнити. Потрібно зробити це стратегічно, щоб доля людей не скінчилась трагічно. Здійміть свої очі, люди, до неба. Прийдіть вже нарешті в любові до себе. Згадай, що ти є в цьому світі людина, і людство планети – це дружня родина. Відкрий мир у серці, увійди з ним до хати. Ну ж бо, почнімо життя прославляти.